Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Перед Стамбулом Путін вирішив йти ва-банк. Годину тому під час тренувальних пусків було здійснено удар російською ракетою по реактору Курської АЕС. Вони впали та розірвалися поблизу. Ситуація на Курській АЕС наразі не передбачувана. Реактори переходять в холодний стан. Росіяни готують провокацію не тільки на ЗАЕС, але й у себе, аби легше було звинуватити Україну та зірватись перед Стамбулом перемир'я. Росія може готувати аварію і навіть вибух на території Курської АЕС, щоб звинуватити в теракті Україну. Про це заявив експерт Олексій Голобуцький. В той же час, коли всі обговорюють можливий вибух на Запорізькій атомній, московити починають незрозумілі приготування на одній з своїх станцій. На території Курської АЕС йдуть масштабні роботи, переміщується велика кількість техніки та людей. Враховуючи попередні заяви Кремля, це все цілком може бути підготовкою до спланованої аварії, навіть вибуху. Винною за традицією оголосять Україну. Написав він у своєму телеграм-каналі. За словами Голобуцького, задум росіян доволі простий. Вони звинувачують в аварії Україну та оголосять удар у відповідь. Що це буде, тактична ядерна чи вибух на ЗАЕС, це не так і важливо. За відсутністю наших козирів москалі таки можуть заважати на реальне ядерне протистояння, резюмує експерта. Військовий аналітик Олексій Гетьман вважає, що Путін може віддати наказ підриву Курської АЕС, щоб звинуватити в цьому Україну. Таку думку висловив він в етері телеканалу «Еспресо». Ці руйнування ЗАЕС, які росіяни планують учинити, не обов'язково будуть з витоком радіоактивних елементів. Вони можуть вдатися до руйнування турбін, які перетворюють планову енергію в електрику. І потім це все потрібно, щоб буде відновити Україні. Також розглядається варіант передачі ЗАЕС під контроль МАГАТЕ. Відповідно, і Україні, а потім дистанційно підірвати АЕС. Такий сценарій цілком ймовірний, адже тоді вони будуть звинувачувати Україну в підриві також, пояснив Гетьман. Військовий аналітик переконаний, що росіяни можуть готувати і підрив Курської АЕС. Варто звернути увагу і на Курську АЕС. Там зараз відбуваються дуже дивні рухи. Є інформація про те, що росіяни також мінують цю АЕС. Цілком ймовірно, що Кремль може підірвати і Курську АЕС, а потім звинуватити у цьому Україну. Всі варіанти розглядаються як такі. Росіяни можуть влаштувати теракт на ЗАЕС, потім підірвати Курську АЕС та звинуватити Україну у тому, що ми відповіли таким чином на підрив ЗАЕС, тобто готуються провокації, які завжди були у стилі росіян, додав він. Росіяни окупували Запорізьку АЕС наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Відтоді там постійно перебуває особовий склад і військова техніка, яку загарбники зберігають у машинних залах і час від часу вводять на позиції для обстрілу території Нікопольського краю Дніпропетровської області, розташованих бопік тої Каховського водосховища. На станції працює моніторингова комісія МАГАТЕ, яка має стежити за тим, аби АЕС не використовували як військову базу, не атакували станцію та не вели вогонь з неї, а також не перекривали зовнішні джерела електропостачання, однак знеструмлення на АЕС відбуваються постійно. Ще з минулого року окупанти почали завозити на ЗАЕС Вибухівку. До слова, голова країни-терористки хоче продовжувати з того місця, де завершилися попередні стамбульські домовленості. Президент України Володимир Зеленський заявив, що поїде до турецького Стамбула для зустрічі з очільником країни-терористки Владимиром Путіним. За даними Axios, голова української держави полетить до Туреччини, навіть якщо Р Ф не погодиться розпочати тридцятиденне перемир'я. У виданні зазначили, що зустріч Зеленського і Путіна, якщо вона відбудеться, буде першою з моменту повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Володимир Зеленський заявив, що дванадцятого травня має початися безумовне припинення вогню тривалістю щонайменше тридцять днів. Якщо ж Р Ф його не дотримуватиметься, то, за словами президента, проти країни-агресорки запровадять нові обмеження. Українська армія діятиме симетрично, якщо росіяни продовжать атакувати. Путін відповів на заяву Зеленського трохи згодом. Того ж вечора очільник Кремля, який і почав війну проти України, не прийняв пропозицію про припинення вогню, але заявив про готовність до того ж війну проти України. Не прийняв припинення вогню, але заявив про готовність до прямих переговорів. При цьому він зазначив, що переговори мають бути продовженням перерваних раніше домовленостей у Туреччині. Турецький лідер Реджеп Таїп Ердоган заявив, що готовність організувати перемовини, та наголосив, що хорошою передумовою для них буде припинення вогню. Своєю чергою Зеленський зазначив, що п'ятнадцятого травня прибуде до Туреччини для участі у переговорах із Російською Федерацією. Український президент наголосив, що чекає на зустріч з Путіним. У The Times зазначили, що Путін на переговорах намагатиме капітулювати України. У виданні звернули увагу, що очільник Кремля повторив вимоги щодо переговорів, які мають ґрунтуватися на усуненні першопричин конфлікту, формування, яке на практиці означає зміну української влади, юридичну відмову від вступу до НАТО та поступки територіями. Москва ніколи не відмовлялася від ідеї Стамбульської угоди. Представники Кремля постійно говорили, що Росія готова вести переговори на базі стамбульських домовленостей і реалій на землі. Однак, відповідно до них, Росія хотіла позбавити Україну військового потенціалу та ідентичності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.